Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Темне невидюще око – це чи не найбільше страждання, чи не найбільше горе для людини, яка не може сама собі дати раду, яка не може відчувати себе повноцінною у цьому житті. І, як правило, люди незрячі просять милостиню. Причина сліпоти може бути різна. Може людина народитися такою. Може людина впродовж життя внаслідок якогось нещасного випадку втратити зір. А може людина на старості поступово втратити зір і стати незрячою. І ось отака людина, вона не може обійтися без сторонньої допомоги. І те, що відчуває ця людина, напевно, той, хто бачить, і збагнути собі не може, що це означає перебувати в суцільній темряві. Що це не бачити ясного сонця. Що це, коли людина не відрізняє, коли день, а коли ніч. І ось оця фізична сліпота призвела до того, що цей чоловік сидів край дороги, про якого ми чуємо в нинішньому Євангелії, і просив милостиню. Але почув він, що повз проходить Христос. Він не знав, але спитав, що це? Кажуть, Христос проходить повз. І він починає кричати. Тобто ця молитва, яка лунала із уст оцього незрячого чоловіка, це був крик його душі. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. І коли його втихомирювали, казали, що не пасує так кричати, то він ще голосніше кричав: «Змилуйся наді мною!»
І ось Господь підійшов до нього, наблизився і спитав: чого ти хочеш від мене? І він сказав: Господи, щоби мені прозріти. Господь каже: прозри, віра твоя спасла тебе. І ось, дорогі во Христі, ми читаємо це євангельське читання про оцю сліпоту і маємо собі розуміти, що крім фізичної сліпоти ще є сліпота духовна. Різниця між цими двома видами сліпоти заключається лише в тому, що фізично сліпа людина знає про те, що вона сліпа. Вона визнає свою неміч, а духовно сліпа людина не знає про це. І ви знаєте, є написані слова, які мене дуже вразили. Дорога кожної людини пряма в її очах. Кожна людина думає, що робить правильно. Думає, що живе правильно. Переконана, що на добрій дорозі. Кожна людина переконана, що молиться правильно. Переконана, що живе правильно і що знає все, що їй необхідно знати. Але Святе Письмо, дорогі во Христі, застерігає нас. Хто думає, що він щось знає, той нічого не знає, навіть те, що потрібно знати. І ось духовна сліпота – це передусім, коли людина не бачить своїх гріхів, коли людина не бачить своєї неправильності, коли людина переконана, що вона на добрій дорозі, бо в її очах ця дорога є рівна і правдива. І по великій мірі кожна людина без виключення в тій чи іншій мірі є духовно сліпою. Знаєте чому? Тому що тільки Бог один бачить все і знає все. І жодна людина не може всього знати. І кожна людина до кінця не може всього зрозуміти. І, як правило, кожна людина до кінця не розуміє Божого призначення на своє життя.
І, як правило, кожна людина в тій чи іншій мірі страждає оцією духовною сліпотою. Тому дуже важливо пам'ятати, що Ісус Христос прийшов у цей світ для чого? Для того, щоб і юдеям відкрити очі. Очі духовні. Згадаймо про той ще один євангельський випадок, який описаний в Євангелії від Іоанна, коли Господь зцілив сліпонародженого. І зробив це в суботу. І юдеї звинувачували, що він порушує суботу і що не годиться цього робити дня суботнього. І Господь тоді сказав про духовну сліпоту. А вони сказали: ми є зрячими. І Господь каже: якби ви були незрячими, або якби ви визнали себе незрячими, то гріха не мали б. А тепер ви кажете, що бачите, то ваш гріх залишається при вас. І в іншому місці Господь каже: зоставте їх. Це сліпі проводатарі. І коли сліпий веде сліпого, вони обидва падають в яму. Господь Ісус Христос приходить і в наше життя. І Він хоче відкрити наші очі. Що треба для цього, щоб Господь відкрив наші очі духовні? Перш за все, треба признатися перед Господом у своїй сліпоті. Перш за все, треба визнати, що я не розумію багато дечого. Я не знаю багато дечого. Багато передо мною закрито є. Відкрий мені це Ти, Господи. І ось нерідко ми поводимо себе, як ті старозавітні фарисеї. Я знаю, мені не треба розказувати, мене не треба вчити, я вже давно все це знаю. І Господь каже, якби ви прийняли той факт, що ви сліпі, я би відкрив вам очі. Через цю призму священного Писання ми бачимо, що Господь дарував зцілення тим, хто просив Його про це. Візьмімо для прикладу навіть цього сліпого, що сидів край дороги. Якщо б він просто там сидів і просив милостиню, то, напевно, він не отримав би зцілення. Але тільки тоді, коли він почав кричати: «Ісусе, змилуйся наді мною!» Тоді Господь підійшов до нього, тоді Господь спитав його, і тоді Господь зцілив його.
І ось тому дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, нам про це пам'ятати. Дуже важливо є пам'ятати про те, що сліпою, уявіть собі, що жодна людина, рідко котрий гордий чоловік може сказати: «Я гордий». Хто скаже: «Я лукавий»? Хто скаже: «Я лицемірний»? Але насправді ці гріхи таяться в наших серцях. І коли людина цього не бачить своїй гордості, це і є духовна сліпота. І коли людина не бачить цих своїх пороків, оце і є духовна сліпота. І тому нерідко так стається, що в цьому земному житті нас засліплює слава світу цього, багатство світу цього, різні якісь матеріальні чинники, і ми стаємо духовно сліпими, навіть не підозріваючи, що ми такими є. Мені пригадується один випадок із життя, коли один видатний музикант мав єдиного сина і хотів, щоб син так само став музикантом. Він вклав в нього всі свої кошти. Він вклав в нього багато зусиль і з маленького його вчив оволодіти тим інструментом. І пройшов час, син справді став відомим музикантом. На його концерти сходилася велика кількість людей. І ось одного разу в одному величезному залі виступає оцей молодий чоловік, і оплески, овації, його засипали квітами. Люди приходять, хочуть доторкнутися до нього, привітатися з ним за руку. І тато, його батько сидить у залі. І так само піднявся на цю сцену, щоб прилюдно привітати свого сина з таким успіхом. Але тільки він наблизився до сина, син вдавав, що не помічає батька. А як тільки вже прийшов таки до самого сина, то син відвернувся від нього. Оце, дорогі во Христі, та сліпота, яка приходить від слави світу цього. І нерідко це торкається сердець багатьох людей, які у своїй славі навіть свого рідного батька чи своєї рідної матері не раді бачити. І тому дуже важливо є нам в повсякденному житті про це пам'ятати. Коли ти кажеш, що ти зрячий, не спіши казати, що ти зрячий. Мені дуже подобаються слова в останній книзі Біблії, об'явлення Іоанна Богослова в посланні до Лаодикійської церкви. Там Господь промовляє такі слова. Ти кажеш, я багатий, збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий і сліпий та нагий.
Тому раджу тобі купити в мене мазі на очі і намастити їх, щоб бачити. Ти думаєш, що ти зодягнений в одежу праведності, але насправді ти нагий. Ти думаєш, що ти бачиш, і ти знаєш, що ти на правдивій дорозі, але насправді ти сліпий, тому купи в мене мазі і намаж очі, щоб зцілити їх від сліпоти. Згадаймо старозавітнього псалмопівця Давида, який молився і казав: Господи. Знаємо, що псалмопівець Давид – це та людина, яка була помазана Богом на царство. Це той чоловік, який мав особливі стосунки з Богом. Але при тому всьому він промовляє, і ми читаємо про це в одному з псалмів. Споглянь, Господи, чи я на добрій дорозі? І якщо ні, то на дорогу свою вкажи мені, і я буду ходити у правді Твоїй. Якщо я не на добрій дорозі, то направ мене на дорогу праведності. А якщо я на добрій дорозі, то утверди мене на цій дорозі. Як багато людей сьогодні йдуть і не знають, куди йдуть. Як багато людей переконані в тому, що роблять правильно. І тільки коли прийде розлука із цим видимим світом, коли закриються очі тілесні, а відкриються очі духовні, тоді людина побачить, що неправильно жила, недоброю дорогою йшла, не те творила, що повелів Господь. І тому чекає за негідне життя вічні муки в аді. Як це страшно! І як би хотілося, щоб кожен із нас, хто переступає поріг цього храму, кожен із нас, хто бере участь в цих божественних літургіях та богослужіннях, що відправляються у нашому храмі, щоб ми були на дорозі праведності, щоб ми були на тій дорозі, яка веде до спасіння. Для того нам необхідно просити Господа. Господи, відкрий мої очі. Там, де затьмарило мене світло цього світу, там, де гріх затьмарив мій духовний зір, просвіти мене.
Господь звертається через пророка Єремію і каже, це звернення актуальним є не тільки в Старому, але й в Новому Завіті, і воно стосується не тільки тих людей, що жили тоді, але і нас із вами. Господь каже через пророка Єремію: «Взивай до мене, і я відповім тобі, і відкрию тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш». О, Господи, як ми багато не знаємо. О, Господи, як ми далеко відходимо від Тебе в чужину, як ми далеко відходимо від Тебе в сторону гріха і беззаконня. Тому відкрий нам очі, ми взиваємо до Тебе, щоби не втратити дароване Тобою нам спасіння, але щоб перебувати з Тобою і у Тобі, тут на землі і у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!